Привіт, друзі! Це знову я, ваш улюблений шпіц Роні. Як справи? Чи гарно ви сьогодні гуляли? Я от маю для вас цікаву історію. Сьогодні ми з людиною ходили на річку. І це була не просто прогулянка, а справжня подорож у світ лебедів, качок і навіть голубиних таємниць. А ще у повітрі вже відчувається весна. Хочете дізнатися, що я побачив, про що думав і чи вдалося мені подружитися з лебедями? Тоді слухайте уважно. Поїхали! Сьогодні моя людина сказала чарівні слова. Роні, йдемо на річку. Я одразу підстрибнув і заметляв хвостиком, бо річка – це особливе місце. Там завжди щось відбувається. Вода рухається, вітер розносить запахи, а птахи... О, птахи там усюди. Щойно ми підійшли ближче, я побачив білих велетнів, що плавали на воді. Лебеді! Вони поважні, спокійні, не бояться навіть людей. Я теж поважний, тільки менший і пухнастіший. Ми навіть трохи схожі. Я сидів на березі, спостерігав за ними і думав, а що, якби я теж був лебедем? Плавав би собі поважно, а всі милувалися б моєю красою. Але тут хтось закрякав прямо в мене над вухом. Качки. Вони не такі серйозні, як лебеді, а більше схожі на мене. Швидкі, допитливі і трішки бешкетні. Потім ми годували птахів. Людина кидала зернятка, а я спостерігав, як качки спритно їх хапають. На березі теж зібралося чимало голубів. Вони ходили важливо, наче тут їхня нарада. Один навіть спробував познайомитися зі мною. Підбіг зовсім близько, глянув уважно і полетів. Мабуть, не зрозумів, що я теж частина пташиного світу. Навколо ще прохолодно, дерева голі, трава млява, але у повітрі вже відчувається щось нове, подих весни.
Він лоскоче ніс запахами землі, води, чогось теплого і живого. Я вдихнув глибше і зрозумів: скоро все зміниться. Буде зелено, сонячно, птахи стануть ще голоснішими. А я частіше приходитиму сюди, щоб спостерігати за лебедями та мріяти.